Двічі на місяць до Чернівців у рамках проекту «Дзестра Токс» приїжджатимуть відомі громадські активісти, аби поділитися із жителями нашого міста досвідом реалізації успішних проектів.
Ми хочемо показати чернівцям людей, яких ми вважаємо авторитетами. Хочемо показати їхні проекти, їхні ідеї.
Безжалісна як до опонентів біля трибуни, так і на татамі. Ця сильна жінка захоплюється дзюдо. Перший принцип цього єдиноборства, про який їй розповів тренер на занятті, вона використовує в усіх сферах громадської діяльності.
А ви знаєте, чому дзюдоїсти борються босоніж, без взуття? Ми, звичайно, ні. Каже, тому що в одній сандалії боєць залишає нерішучість, а в іншій страх перед суперником. Якщо ви нерішучі і боїтеся суперника, ідіть додому.
Це і є життєвим принципом Тетяни Монтян. Жорстко, проте наполегливо вона переконує українців.
Ніхто замість вас нічого не робитиме, аби ви зробите все для себе самі, разом, домовившись один з одним, або з вас просто збиткуватимуться ті, хто розвішує вам солодку популістичну лакшину на вуха і, користуючись тим, що ви повірили, ай-яй-яй, за нас все зроблять, просто вас пограбують.
У Чернівцях політик і активістка розпочала лекцію з проблем місцевого самоврядування. Розповідає, як і в будь-якій іншій сфері життя українців, головною проблемою тут є те, що люди не знають свої права.
Наші мешканці багатоквартирних будинків теж переконані, що їм належить тільки їх квартира, а все решта, що за дверима, належить ЖЕКу, мерії чи державі. Вони не знають, що це їхнє спільне майно.
Тобто кожен з нас є співвласником територіальної власності. Проте як місцевим, так і загальноукраїнським політикам невигідно, аби люди знали свої права. Адже нова генерація політиків діє за старими правилами, стверджує Тетяна Монтян.
О, до якого щастя ми дорвалися, а тепер питання, як би це щастя розіпхати по своїм родичам, друзям і знайомим. І заникати так, і розпродати завчасно, щоб нова влада, яка потім прийде, не відібрала назад. І це буде дійсно вічно, доки не зміняться алгоритми і правила гри.
Як приклад, приводить стару єврейську притчу.
Ребе каже, завтра всі принесіть в синагогу по пляшці горілки. Ну, у кожного вдому, звичайно, бесіда. Абрам, ти що, ідіот? Зачем ти принесеш водку, налей воду, хто там заметить? Коли Ребе провів експеримент і вилив все, що принесли, в спільний котел, і потім розлив знову по чашках, там опинилася чистісінька вода. Тому що кожен вважав, мене не помітять, я принесу воду, що я буду витрачатись на спільну справу.
Вихід із ситуації, небажання народних депутатів працювати на спільне благо бачить жорстоким, проте він є дієвим, вважає Тетяна Монтян.
Гітлер проводив, якщо я там знайду зайця в трамваї, то будуть розстріляні кожен десятий. Німці досі завжди беруть квитки.
Тобто потрібен контроль і моніторинг.
Кожен свідомий громадянин повинен знати, байдужість сьогодні – вкрадене майно громади завтра, зазначає Монтян. Проте для дієвого контролю громадяни повинні співпрацювати, чого за роки незалежності ще не навчились. Як приклад наводить міжнародний досвід.
Мені розказували японці, а як ви взагалі так живете, якщо у вас люди не вміють приймати рішення між собою, вони не вміють домовлятись? Кажуть, от у нас в дитсадочку 4-5-річні діти. Їх вихователька обов'язково питає: діти, нам треба провести збори і визначитись, яку кашку ми їмо завтра.
За кордоном з дитинства вчаться реально відчувати свій вплив на навколишню ситуацію, знати, від твого голосу щось залежить і пам'ятати, піраміди не будуються зверху. Лише навчившись узгоджувати інтереси знизу, відчувати відповідальність за рідне місто і знати, на що ти маєш право, громадяни побудують успішну країну, розпочавши з себе.